Зустрілись якось лисичка і журавель. Лисичка запропонувала журавлю подружитися. Лисичка каже до журавля: пішли до мене в гості, пригощу смачненьким. Приготувала лисичка молочну кашу, розмазала тоненько по тарілці і поставила на стіл. Прийшов журавлик в гості. Добрий день,
Лисичко.
лисичка. Лисичка каже журавлику: пригощайся. Чим багата, тим і рада. Жур... Журавлик в тарілку поклював, але так і нічого і, і не зміг з'їсти.
Давай.
А лисичка язичком лизнула, лизнула і з'їла. Дякую журавлику, що сьогодні прийшов до мене в гості. А завтра я до тебе прийду. Добре, приходь,
Каже.
каже журавлику. Журавель приготував картопельку з м'ясом і склав журавлик все
В тоненький.
в тоненький, в тоненький глечик з тоненькою горловиною. Пішла лисичка в гості. Добрий вечір журавлику. Журавлик каже: Пригор, пригло, пригощайся, лисичка.
Дай.
Лисичка лапою та мордою пробувала дістатися до їжі і не змогла дістатися до їжі. І жура... А журавлик своїм тоненьким дзьобом дзьоб-дзьоб і з'їв.
Давай.
Лисичка чим пригостила, тим і відплатила. Ну, дякую тобі, журавель, і додому пішла голодна. З тих пір лисичка і журавель не товаришують.